Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з міжнародного турніру, що проходить в Самарканді. На черзі п'ятий тур Великої Швейцарки. Чорними грає український гросмейстер Василь Іванчук, його суперник – молодий та амбітний американський гросмейстер вірменського походження, майже семисотник Семюель Севян. D4 зіграв американець, у відповідь D5, C4, C6, слов'янський захист. Після кінь F3, кінь F6, кінь C3 Іванчук забирає на C4, обираючи головну систему цього дебюту. Білі грають А4, і тут можна було вийти слоном на F5, це основне продовження, але Іванчук обирає міцний хід Е6, поки що залишаючи білопольного слона на початковій позиції. Білі грають Е3, готуючись відіграти пішака, С5, підрив центру, взяття, розмін на Д4, білі забирають пішаком, і на дошці утворилася типова позиція з ізольованим ферзовим пішаком d4. Плани сторін в таких ситуаціях добре відомі. Білим треба скористатися своєю перевагою в просторі, можливо, просунути пішака вперед, відкриваючи гру, або створити атаку на чорного короля, а чорним треба передусім приділити максимальну увагу блокадному полю d5 і за можливості розміняти якомога більше фігур. Тоді в ендшпілі пішак d4 стане слабким. Слон Е7 грає українець, суперники роблять рокіровки, ферзь Е2, кінь С6, нападаючи на d4, захист і кінь Б4. Положення білого пішака на А4 дає чорним можливість використати поле Б4 як трамплін до поля d5. Але після А4, А5 відразу коня на d5 чорні не ставлять. Грають слон d7, після кінь Е5 відходить слоном на Е8 і H2, H4. Дуже амбітний атакувальний хід. Протистояння слона та короля дуже неприємне для Іванчука. В певний момент можливі жертви на полях Е6 або F7. Тому король H8 грає український гросмейстер, білі продовжують рухати свого крайнього пішака і готові, як то кажуть, прорізати чорні поля на королівському фланзі, зігравши H6. Тому український шахіст сам ставить на H6 свого пішака, і виникла позиція, яка раніше зустрічалася лише одного разу. В партії гросмейстерів Відіта та Івіча в Будапешті 2024 року було зроблено хід слон F4. Але в нашому поєдинку Севян зіграв слон Б3, і на дошці утворилася оригінальна позиція. Тура С8 грають чорні, слон F4, А6, ферзь F3, нападаючи на пішака, і слон С6. Відбувається розмін легких фігур, і білі нарешті просувають пішака на d5, відкриваючи гру в центрі. Забираємо, б'ємо, Ще взяття на d5, ЕД, тура d5 і ферзь c8. Тура АД1 грає Севян, плануючи зайти турою на d7. Чорні грають слон f6, нападаючи на пішака, той йде на b4, після чого у чорної тури з'являється зручне поле для вторгнення в табір суперника. Тура c3 грає Іванчук, нападаючи на ферзя, перекриття, король повертається на g8, тура d7, нападаючи на b7 і слон g5. Після ферзь б'є b7, Іванчук міняє слонів і ставить ферзя на c4. Тимчасово білі залишаються зайвим пішаком, але їхній король відкритий. До того ж пішаки h5 та e3 слабкі. Ферзь b6 грає Севян, захищаючи на e3, тура c2 і після тура d8 ферзь e4, нападаючи на g2. Іванчук створює загрозу мату, але цей простий начебто хід потребував від українця точного розрахунку варіантів. Справа в тому, що після взяття на f8 шах брати туру не можна, оскільки після тура d8 треба або віддавати ферзя за туру, або отримувати мат після король e7, ферзь d6. Тому, звісно, український гросмейстер планував тут не брати туру, а відходити на h7, тимчасово залишаючись зайвою турою. Втім, напад на g2 настільки серйозна загроза, що білі повинні моментально повернути туру, граючи тура h8. Далі з темпом ставимо ферзя на d8 і ліквідуємо загрозу мату зв'язкою ферзя чорних. Взяття на g2 турою з шахом, далі розмін, тура b2, тура d4, і на дошці виникало абсолютно рівне турове закінчення. Та Севян вирішив поки що пограти при ферзях. Відійшов турою на d2, перекривши другу горизонталь, чорні грають тура f c8. Тут можна було перейти до попереднього варіанту, зігравши тура c2, ферзь d8 шах і ферзь d3. Але Севян відразу ставить ферзя під розмін на d4, взяття на d2, і тут у білих був вибір. Можна було побити ферзя, і партія переходила до рівного закінчення ферзь проти двох тур. Та американський гросмейстер вирішив продовжити гру при еквівалентному матеріалі. Забрав на d2 турою після ферзь f5 з нападом на пішака, ферзь h4, шах, король h2, ферзь e5 знову шах, g3 і чорні відіграли пішака. Ферзь d8 зіграв Севян, і після ферзь d3 шах партія перейшла до рівного турового ендшпілю. Іванчук поставив туру на b1, пройшовши контроль, білі захистили пішака і g6. У жодного з суперників немає прохідного пішака, тому якогось загострення тут не передбачається.
Після тура d7 забираємо, шах, король h8, тура f6 зіграв Севян, партія швидко йде до нічиєї. Тура b5, подвійний удар, забираємо, б'ємо з шахом, король g2 і тура f5. G4 зіграв Семюель, після тура b5, тура a7, h5, a6, тура a5, король g3, тура a4, розмін на h5. Вже можна було давно погодитись на нічию, але суперники зробили ще декілька ходів, які абсолютно нічого не змінюють. Король h3, король g8, король g3, шах, король h3, король h8, тура c7, і після розміну останньої пари пішаків на дошці залишилися лише королі та дві тури. Суперники погодились на нічию. Ось така партія. Василь Михайлович гідно протистояв досить сильному американському гросмейстеру і знову не програв. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!